Цей фільм про тих, хто щомиті готовий прийти на допомогу. Про тих, для кого гасло «запобігти, врятувати, допомогти» не просто слова, а сенс життя. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області є професійним підрозділом, котрий виконує невідкладні роботи під час ліквідації надзвичайних подій, резонансних пожеж, наданні допомоги у складних обставинах як пересічним громадянам, так і організаціям та підприємствам області. Окрім цього, спеціалісти загону здійснюють на договірних основах аварійно-рятувальне обслуговування підприємств та територій, на яких виникає небезпека надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Аварійно-рятувальний загін спецпризначення є одним із основних бойових підрозділів Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області загальною кількістю 238 бійців особового складу, на озброєнні якого знаходиться 80 одиниць пожежно-рятувальної, інженерної та спеціальної техніки. Загін знаходиться у цілодобовій готовності до дій за призначенням. З цією метою в штаті загону передбачено аварійно-рятувальна та пожежно-рятувальна частини, група піротехнічних робіт, інженерна група, група радіаційного, хімічного та біологічного захисту, група рятувальних робіт, частина забезпечення діяльності, дослідно-випробувальна лабораторія, пункт охорони здоров'я та навчальний пункт, а також інші підрозділи, які дають можливість оперативно та якісно виконувати покладені на загін завдання. Аварійно-рятувальний загін має і свою славну історію, яка розпочинається з квітня 1990 року, коли згідно з наказом номер 260 Рівненської обласної ради народних депутатів був затверджений штатний розпис підрозділів воєнізованої пожежної охорони міста та області, у тому числі і загону технічної служби відділу пожежної охорони міста Рівного. 29 квітня того ж року побачив світ перший наказ ЗТС номер 1, підписаний першим начальником загону Сергієм Федорчуком. До складу підрозділу тоді увійшли три воєнізовані пожежні частини, окремий пост з ремонту та обслуговування пожежних рукавів, окремий пост технічної служби з діагностування автомобілів.
В зв'язку з проведенням організаційно-штатних заходів, збільшенням чисельності пожежних частин в Рівненській області, надходженням нової пожежної техніки набула необхідність створення потужної ремонтної бази для обслуговування та ремонту автомобільної техніки, спеціального пожежного обладнання. Саме ці завдання були покладені на загін технічної служби. 1991 року розпочалося будівництво виробничої бази та адміністративно-побутових споруд, цехів, майстерень та складських приміщень. Часи були нелегкі, Радянський Союз розпався. Молода держава робила перші свої кроки на шляху незалежності та самостійності. В умовах економічної кризи в країні та при недостатньому фінансуванні, переході на нові ринкові відносини, відсутності в перші роки відповідної законодавчої бази, співробітники загону з честю виконували покладені на них завдання. У грудні 91-го загін очолює майор внутрішньої служби Віктор Політика. З метою удосконалення та покращення роботи структурних підрозділів Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій у 2005 році загін технічної служби було реорганізовано, а на його базі створено аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. У тому ж році керівником підрозділу був призначений на той час майор внутрішньої служби Юрій Корецький. А з вересня 2014 року і по сьогоднішній день загін очолює полковник служби цивільного захисту Олександр Костюк. Наразі підрозділ має набагато ширші функції у порівнянні ізі своїм попередником. Окрім ліквідації пожеж, наслідків аварій, стихійних лих, виконання робіт з виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, що залишилися із часів війни, також додався доволі відчутний обсяг аварійно-рятувальних завдань. Загін спеціального призначення в певній мірі унікальний. На озброєнні своєрідного спецназу ДСНС знаходиться сучасна пожежно-рятувальна спеціальна техніка та обладнання, які відповідають вимогам сьогодення. Разом з тим проводиться технічне обслуговування автомобілів всіх пожежно-рятувальних частин області, перевірка технічного стану пожежного оснащення та пристроїв, яку здійснюють слюсарі, електрики, зварювальники, фахівці інших різноманітних спеціальностей. Впродовж 25-річного існування підрозділ та особовий склад приймав активну участь у ліквідації багатьох надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Так, за роки становлення та розвитку загону здійснено понад 1500 виїздів на пожежі, більше тисячі виїздів на ліквідацію дорожньо-транспортних аварій та катастроф, півтисячі разів надавалася допомога населенню. Групою піротехнічних робіт загону виявлено та знешкоджено на території області більше 10 тисяч боєприпасів часів Першої та Другої світових війн. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення обслуговує 40 потенційно небезпечних об'єктів, які є на Рівненщині. Свій професіоналізм співробітники загону продемонстрували і під час ліквідації наслідків повені у сусідній республіці Польща у 2010 році. Тоді повінь завдала найбільших збитків, вдаривши по південних та західних землях країни.
Окремо варто згадати важку зиму 2013 року, коли через сильні снігопади та аномально низькі температури у льодяній пастці опинилися сотні населених пунктів області, а тисячі будинків залишилися без електропостачання. До людей не могли потрапити ні лікарі, ні енергетики. В магазини не могли завести продукти харчування. Вирішували дану проблему саме підрозділи аварійно-рятувального загону спецпризначення. Наші співробітники встановлювали мобільні пункти обігріву, в яких було організовано гаряче харчування та обігрів малозабезпечених громадян. Надавали першу медичну допомогу громадянам як обласного центру, так і інших населених пунктів регіону. Завдяки наполегливій роботі екіпажу шляхопрокладача БАТ-2 неодноразово здійснювалися виїзди для надання допомоги людям, що постраждали через негоду. Від снігових заметів звільняли техніку, проводили роботи по розчищенню доріг загальною протяжністю більше 2000 кілометрів. У зв'язку із бойовими діями на сході України фахівці підрозділу неодноразово залучалися до виконання завдань за призначенням у зоні проведення антитерористичної операції. Саперами загону очищено та обстежено від сучасних боєприпасів сотні кілометрів звільненої від бойовиків території. Інженерами загону відновлено інфраструктуру та системи життєзабезпечення звільнених міст та сіл у Луганській та Донецькій областях. Зведено та укріплено сотні кілометрів оборонних рубежів. Медиками та психологами загону надано кваліфіковану та якісну психологічну та медичну допомогу мирному населенню, що проживає на території, де велися активні бойові дії. Загалом 23 співробітника АРЗСП залучалися до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Окремою гордістю загону є навчально-тренувальний комплекс Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, котрий був створений у 2013 році на базі аварійно-рятувальної частини, що в селі Городище Рівненського району. Полігон розділений на кілька секторів, де імітуються найбільш поширені надзвичайні ситуації, а саме пошкоджені будівлі з завалами від будівельних конструкцій, дорожньо-транспортні пригоди, місця відключення тепло, водо та газопостачання, перекидання та витоку хімічно небезпечних речовин. Також окрема є зона розгортання пересувного пункту управління. Тренування на полігоні сприяють виробленню у рятувальників витримки й психологічної стійкості до роботи в умовах небезпечних факторів надзвичайних ситуацій та пожеж. Варто відмітити, що інфраструктура полігону є настільки досконалою та сучасною, що на ньому із захопленням тренуються представники інших силових та правоохоронних структур області. Має загін і тісні зв'язки із закордонними колегами-рятувальниками. Співробітники АРЗСП є постійними і бажаними гостями у вогнеборців Республіки Польща. Так, у відомчому навчальному закладі Державної пожежної служби міста Познань пройшли стажування за напрямком домедичної підготовки 6 співробітників загону. У свою чергу, польські рятувальники приїжджають в гості до своїх українських колег. Авторитет працівників АРЗСП безумовно високий серед населення Рівненщини. Професія вважається однією з найбільш відповідальних і небезпечних. Тому і чимало співробітників загону були нагороджені державними та відомчими відзнаками за високий професіоналізм, відданість, розумну ініціативу, наполегливість та вірне служіння батьківщини та її народу.